Діджиталізація і цифровізація спорту, яка дає можливість відмовитися від ведення паперової волокіти та взагалі від традиційного документообігу у цілому, за допомогою міжнародної платформи для професійного спорту «Fitofan», що забезпечує усі робочі процеси у федераціях і спортивних клубах, реєстрація спортсменів, тренерів, команд, турнірів, організація їхнього проведення і відслідковування ходу змагань та багато чого іншого, віднині стане інструментом і працюватиме у Дніпропетровській області, щоб оптимізувати усі процеси спортивного життя.
Ми надаємо інструмент для роботи спортивних організацій, той, який полегшить їм дуже сильно роботу, який виведе їх ефективність на новий рівень. Ми хочемо зробити спорт доступнішим, щоб інформація була про змагання, про ваші досягнення в спорті, про новини життя федерації, вона була доступна вся в одному місці, щоб ви в декілька кліків на вашому смартфоні отримували цю інформацію, слідкували за улюбленими видами спорту, зі своїми друзями чи просто показували свої досягнення.
Впровадження діджиталізації на теренах регіону ініціювало відділення Національного олімпійського комітету України, яке за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації і безпосередньо участі у його роботі заступників начальника Ірини Грицай та Івана Начовного провело відповідний просвітницький форум, у ході якого керівник «Fitofan» Віталій Роженко презентував цей сервіс для спортивної спільноти Дніпропетровщини, представників федерацій з олімпійських і неолімпійських видів спорту, директорів спортивних шкіл та багатьох інших спортивних організацій і закладів. До масштабного заходу також доєдналися онлайн заступник керівника Офісу президента України, президент Федерації бадмінтону України Олексій Дніпров, президент НОК України Вадим Гутцайт та заступник міністра молоді і спорту України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Віталій Лавров. Однією з перших на платформі «Фітофану» стала працювати і відчула на собі суттєві її переваги та колосальну економію часу Федерація дзюдо Дніпропетровської області.
Це також допомагає спортсменам, тренерам і всім учасникам змагань, економить їхній час. Це дуже ефективно, безумовно, допомагає в роботі. Саме головне, це зберігає час, здоров'я секретаря змагань. Йому приходиться набагато менше возитися з бумагами, а все в одному місці, в одному, в одній програмі.
На завершення роботи голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та керівник компанії «Fitofan» Віталій Роженко підписали меморандум про співпрацю заради подальшого прогресу та удосконалення, розвитку і розбудови спорту та його інтеграції у світовий.
Ми йдемо вперед в ногу з часом. Потрібні прогресивні методи для розвитку спорту далі. Йдемо вперед. Компанія «Фітофарм» Для нас е, знакома компанія, ми з нею працюємо більше двох років, і Федерація за Україну, де я являюсь президентом федерації, та обласна федерація дзюдо. Я думаю, що нам потрібні такі зміни. Слава Україні!
Отже, діджиталізація – це неминуча реальність, яка потребує швидкої адаптації, новий крок у майбутнє, який має безліч плюсів і тішить, що олімпійська команда Дніпропетровщини однією з перших в Україні долучилася до цього механізму і процесу.